Так, ось ще один кусочок поля. Зараз побачимо, який культиватор у нас. Ось такий культиватор. Проходимо два сліди. Ось кусочок поля. Тут у нас буде солодка кукуруза. Земля пісок. Ну, хоча це не піщаний ґрунт, тобто ось така якість землі. Тут фрезеровки не потрібно. Тут будемо садити солодку кукурузу. До речі, культиватор заглибив тракторист по моєму наказові на 25 см. Земля була зорана на сантиметрів 30-25. Тобто під огородину робіть все глибоке рихлення, глибока оранка. Для того, щоб корінь максимально вниз у вас розвивався. Зараз я вам піду покажу один проблемний мій самий кусочок. Ну, тут земля класна. До речі, цей кусочок, дивіться, нема бур'яну. Тут 10 днів назад був внесений раундап в нормі 2 літри на гектар. По раму. Культиватор по раму. І, до речі, тут було внесено в нас сьогодні перед культивацією для посіву солодкої кукурузи було внесено добриво. Добриво 400 кг нітроамофоски і 200 кг аміачної селітри. Це на один, тут кусочок 1,35 гектара. І зразу добриво ми закультивірували. Так, садимо сьогодні кукурузу. 8 рядів по 60 см, дорога 2,40. Шнурка, щоб все було рівненько. Садимо 7 пістолетів. Великі мішки. По 50 тисяч насінин. Така вигляд кукуруза має. І це, якщо дуже червона, це підробка. Оригінальна кукуруза має ось такий колір. Ось такий вигляд. Ну, це за клосовську я маю на увазі. Ракель, наприклад. Ось такий колір та вигляд. Червоний відтінок, підробка.
Так, як ми садимо кукурудзу. Так, ось натягнули шнурку 60 см. Все, дівчата в 5 пістолетів. А ну, Маріна, як треба садити правильно? Дівчатка, ще ви покажіть, як треба правильно сіяти. 60 см шнурка від шнурки, дорога 2,40. Кукурузина від кукурузини 30 см. До маркера. Так і сіємо. 6 пістолетів, 1,5 гектари за 2 дні. Дві людини натягує шнурку. Поки ще натягнута шнурка, робимо трактором технологічні колії. Тому що потім ви не розберетеся, де ви сіяли, де не сіяли, де їздите. Обов'язково. Так, ось технологічна колія. Між технологічними коліями у мене 17 рядів кукурузи по 60 см рядок від рядка. У мене оприскувач 12 метрів садовий. Ось так виглядає вже засіяне поле солодкою кукурузою.